Інні Арат наносять грим, який імітує травми від домашнього насильства.
Підправляю кров на шрамі. Так, це є гримерні наліпки, створені з інкапсульованого силікону.
Далі вона стає однією із семи жінок, які із плакатами організувались у перформанс до Міжнародного дня боротьби із сексуальним насильством в умовах війни. Жінки на площі перед університетом Івана Франка стоять мовчки, аби донести до перехожих ідею акції. Мовчати про насильство не можна, каже учасниця акції та представниця Львівського центру допомоги врятованим Інна Арат.
Не потрібно мовчати про насильство. Будь-яке домашнє, економічне, психологічне. І тому ми сьогодні тут, щоб донести, тому що насильство – це така річ, яка любить тишу. І там воно процвітає. І коли надати розголос насильству, ми його можемо перебороти.
Також у Інни в руках букет троянд. Жінка каже, це символ того, що людина, яка вчиняє насильство, не зміниться після вибачень і подарунків.
Після того, як кривдник повертається до неї з подарунками, з квітами, вона пробачає і повертається знову в такі стосунки. Не потрібно пробачати.
Також у такий день потрібно нагадати про те, що важливо фіксувати сексуальні злочини, які вчинили під час російської окупації, розповідає спеціалістка із протидії гендерно зумовленому насильству фонду ООН Олена Коханець.
На сьогоднішній день ми знаємо про 208 випадків, які зафіксовані в Офісі Генпрокурора, але ми розуміємо, що справжня кількість набагато більша, цифра набагато страшніша, і ми розуміємо, що постраждалі не звертаються, вони навіть не розповідають найближчим людям через те, що бояться осуду.
На Львівщині повідомити про домашнє насильство можна, окрім правоохоронців, і в Центр допомоги врятованим у Львові, або ж звернутись у спеціалізовані притулки і денні центри у районах області. Ірина Мочульська, Олег Греб, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львів.